Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Ну, ви знаєте, що сказати. Важка гра, типовий такий, знаєте, весняний футбол. Обидві, обидві команди хотіли виграти, обидві команди е, проявили характер, бійцівські якості. От. Тобто для вболівальника дійсно, може, це був і цікавий футбол, бо була на полі боротьба. Ніхто не хотів, не хотів програвати і зіграли в нічию. Я рахую, що десь це закономірний результат.
Чого, можливо, не вистачило?
Ну, напевно, не вистачило забити гол нам, але моменти були, ну, добре діяв вратарь суперника, гравці оборони добре діяли. От. Напевно, голу не вистачило.
Тим не менш, незважаючи на те, що сьогодні команди зіграли в безгольову нічию, моментів декілька було. Хотів би попросити вас, кого би ви хотіли і могли виокремити в позитивному плані зі своєї команди.
Ви знаєте, сьогодні хочеться ви-, викреслити цілу команду, бо хлопці, дійсно, поле було трохи заважке. І то, що всі проявили характер, ніхто не дав собі засумніватися. От, всі футболісти показали свої найкращі якості, так що, ну, не забили, не забили, головне, не пропустили.
Власне, не, не пропустиш, не програєш. Ну, тим не менш, ви вже сьогодні зазначили, що було досить важке поле. Хотів би поцікавитися, як взагалі зараз стан газону у вас в Сумах на ювілейному?
Ви знаєте, в нас поле трошки теж <laughs> заважке, але ми на ньому ще навіть не тренувалися. Ми, можна сказати, це наш, наш другий вихід на трав'яний газон, на, бо в основному тренувалися на штучному полі. Так що нам було так не дуже, не дуже добре. Але в нас теж, я скажу, що газон не дуже, але побачимо, де ми будемо грати зараз.
Ну і, власне, наскільки мені зрозуміло, у вас тренувальні збори відбувалися на штучному газоні. Як, як взагалі от робота на передсезонних зборах на штучному полі впливає на фізичні кондиції футболістів?
Ну, на фізичні кондиції ніяк не впливає, бо там то, що треба набігати, то ти що на такому полі набігаєш, що чи напригуєш, от, що на іншому полі. А просто, що на штучному газоні працюють зовсім інші мишці, і для того, миш, і для того м'язи, і для того, щоб перейти на живе поле, то треба, ну, певен час, щоб інші мишці запрацювали.
Угу. Ну і ще таке коротесеньке запитання. В загальному впродовж всього матчу ваша команда здебільшого будувала всі атаки через фланги. Це була тренерська установка чи просто ви відштовхувалися від ситуації на матч?
Ми відштовхувалися від ситуації на поле, де можна було протакувати по центру. Нам того не вдала, не вдавалося, бо суперник наситив центр, то використовували тоді фланги. От. А такого не було, тільки флангами. Ні, в нас такого немає. Де можна проатакувати, там ми атакуємо.
Ну і, власне, наступний матч вас чекає десь через тиждень, їдете в гості до Карпат.
двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого, так.
двадцять дев'ятого їдете в гості до Карпат. Що ви, власне, очікуєте від наступної зустрічі і як взагалі будете старатися будувати гру проти теперішнього лідера?
Ну, то ми вже будемо дивитися. Зараз треба відійти від цієї гри і вже готуватися до наступної, але будемо вивчати Карпати, будемо дивитися, де в них добре, де в них сильні якості, де не сильні якості. Тобто до любої команди можна знайти ключ. От. Побачимо, як буде. Побачимо. Зараз щось говорити, давайте відійдемо від цієї гри. А наступна гра, то вже буде наступна гра.
Добре.
Ну, звичайно, що якби, тренер не завжди, якби, завжди буде незадоволеним і ігрою, і фізичним станом. Для того якби, є і змагальний період. Все рівно будемо, якби, є мікроцикли, залежно, скільки буде між іграми буде перерва. Якщо буде довго тривала, там шість-сім, зрозуміло, що будуть якби, навантаження. А як зараз ми з Інгульцем граємо з лівим берегом двадцять дев'ятого, зрозуміло, тут команду треба відновити після сьогоднішньої гри і втримати на тому рівні, на якому вона сьогодні знаходиться. Якщо команда витримала дев'яносто хвилин на такому важкому полі, я рахую, що воно дуже важке на сьогоднішній день у нас команда витримала, да, є помилки, але зараз очікувати якогось такого комбінаційного футболу на таких полях, ну, я думаю, не варто. Хай трохи підсохне, трохи трава піде, і тоді вже ігра поміняється і в нас, і в інших командах, тому що десь будуть більше брати на контроль. Як для першої гри, я, в принципі, задоволений результатом, тому що ми грали проти хорошої команди, тому там футболісти досвідчені, які вже поіграли в різних, на різних рівнях. Я рахую, що для нас це позитивний результат.
Ну, власне, ви вже встигли відмітити про те, що стан поля сьогодні досить важкий і енергозатратний. Ну, і в зв'язку з цим, ну, основне, одразу вітаю, що футболісти без травм завершили сьогоднішній матч. Хотілося б дізнатися, як там зараз справи в хлопців в лазареті. Знаю, що у вас двоє травмованих гравців.
Як у них зараз справи з відновленням і як у них рух в правильному напрямку?
Ну, сьогодні, завтрашнього дня Гаврушко вже починає потрошки бігову роботу. Слава Богу, що вже десь М'ячин так само зараз займався з тренером по фізпідготовці в тренажерному залі, тому що йому ставили пластину гомілкостоп. І через неділю він так само приступить вже до бігової роботи, але у нас ще є один футболіст. В понеділок буде остаточне обстеження, це Доценко Семен. Там теж є якісь проблеми з коліном, тому що це, ще раз говорю, даються знаки збори на штучних полях, а покриття зовсім різне, що в Волочиську, що в Ужгороді. Потім приїхали сюди, теж неякісні поля, і десь воно дало все знаки. Ну, будемо надіятися, що нічого серйозного. А так, якщо взяти ще Доценка, то три футболіста у нас знаходяться в лазареті.
Ну і вони, в принципі, рухаються. Ще Галенко відбуде дискваліфікацію, а він вже буде на, на наступний тиждень.
Ну, Галенко вже буде готуватись до лівого берегу. Та так, в принципі, на лівий берег е, обойма, то, що сьогодні було, слава Богу, що ніхто не пропускає, плюс додається Галенков, ми будемо їхати якби в бойовому складі.
Ага. Ну, в загальному, що проглядалося впродовж всієї зустрічі, важко вдавалося обом командам діяти через центр поля. Ну, важке поле, і всі були дуже заряджені на боротьбу, ніхто не хотів поступатися. Чи можливо от гра через фланги, ці от закидання на Войтіховського, це було як тренерська настанова, чи просто от відштовхувалося від того, що власне відбувається на футбольному полі?
Ну, зрозуміло, якби було поле іншої якості і сухе, зрозуміло, що якби ми би грали в той футбол, який ми грали в осінній частині через короткий середній пас. А тут воно, знаєте, наказуємо може бути, якщо ми почнемо через короткий пас виходити від своїх воріт, це прямий шлях до наших воріт. Тому що при перехваті зразу можуть туди і заправити десь, якщо володіє хорошим ударом. А так, якщо через довгі передачі ми виходили через Войтіховського, у нас ще є п'ятдесят метрів, щоб, <laughs> щоб перебудуватися. Тому десь ми будували ігру, щоб не попасти, скажімо так, якби в полон. І, в принципі, десь Войтіховський чіплявся досить непогано. Зрозуміло, що там, якби, там так само захисники якби не давали йому, але, слава Богу, якби то, що ми планували, ми десь виконали. Зрозуміло, знаєте, завжди хочеться вдома перемагати, але Вікторія так само мала моменти, могла нас наказати, дякуючи воротарю, що виручив. Ну і так само ми могли в кінці десь на останніх хвилинах Войтіховський забив і Ну, скажу, нічний, нічийний результат для нас це позитивний результат, і будемо рухатись далі.
Ну, власне, в принципі, нічийний результат десь по, по цій грі і заслужений. Там кілька разів Андрій Попович витягував дуже солідні удари. Ну, як ви вже зазначили, Войтіховський міг десь там е, в кінці під перекладину покласти. Ну і тим не менше є питання, яке от дуже впродовж трансляції цікавило всіх глядачів і всіх, хто слідкує за українським е, футбольним ютубом. Що ви можете розказати про от футбольний дебют в професіоналах Василя Лойка? Як його вихід на заміну, як його в загальному гра вам?
Ну, якби для першої гри, що він вийшов, я думаю, він нічого не спортив, якби там десь і довгу передачу десь там зробив. Ну, по крайній мірі, він війшов в ігру, тому що, знаєте, є такі футболісти, що можуть вийти, там раз втратив, другий втратив, третій. І вже якби це є проблема. Він, по крайній мірі, то, що він мав, він віддав своєму. І в нього є всі хороші якості. Я думаю, що він з кожною грою, якщо, знаєте, футболісту довіряти, якщо надавати йому ігрову практику, футболіст відчує впевненість в своїх діях. І я ще раз повторюся, в нього є фізичні якості, в нього є хороший удар, є хороша передача, тільки треба футболіста направити в правильному, якби на правильному, правильному напрямку. Тому що десь є проблеми в нього в тактичному плані, а то все треба на то все час. Це не робиться за місяць, за два, це треба великий термін.
Ну і, власне, наступний ваш суперник на виїзді – це буде Лівий берег, який дуже солідно розібрався з опонентами в цьому турі, розібрав Кудрівку Ниву п'ять один. Чи ви вже якось переглядали і аналізували їхні сторони, за рахунок чого саме вони так класно зіграли цю гру, і як взагалі готуєтеся до зустрічі з Лівим берегом?
Та ми будемо готуватися в звичайному режимі, ми не будемо підлаштовуватися під лівий берег, там, чи хто би там не був. Ми будемо гнути свою лінію, тому що у нас є своя ціль, як виходити на поле і показувати свою комбінаційну ігру в першу чергу. Тому що якщо футболісти не будуть показувати комбінаційний футбол, вони не будуть нікому не цікаві, там, агентам і клубам там, з прем'єр-ліги. Якщо футболіст буде на футбольному полі показувати в першу чергу свою, якби, яка в нього думка на футбольному полі, там, техніка і так далі, якщо то всі фактори поєднати, тоді на них звернуть увагу. Ми будемо гнути свою лінію, та як завжди, як воно, там багато футболістів є, які пройшли шлях в агробізнесі, там Два Когота, Синиця, Слотюк, достатньо футболістів.
Їдемо за перемогою. Там в кінцевому результаті подивимося на табло.
Взяли сьогодні очко одне. Е, ну, ми зразу розуміли, <clears throat> уже зранку, коли побачили, що дощ був всю ніч, що ми знаємо, яке в нас поле тяжке, якщо починається дощ. І що ми, ми розуміли, що сьогодні може бути менше футболу, буде більше боротьби. <clears throat> Як виходить, так і було. От. Да, у них були моменти, у нас були моменти. Та, ну, так як я і казав хлопцям, що ця гра буде до якоїсь помилки або до якогось одного моменту з голом. Да, просто того голу не було. А так вітаю нашу команду з початком чемпіонської гонки, з першим набраним пунктом. Так же само вітаю і Вікторію з тим же, так, що, що вони очечко набрали. От.
Ну і власне якраз відштовхуючись від стану газону, в першому таймі у вас там був досить не, не зовсім приємний епізод як для голкіпера з прийомом м'яча, і після того от простежувалась тенденція, що от менше старалися вже вам віддавати передачі туди, як то кажуть, в лікарню. Це було от ваша, ваше прохання до партнерів, чи вони...
Щоб не давали назад передачу?
Щоб, ну, щоб так часто не...
Ні, такого ні, такого нема. Просто просив, що, ну, в будь-якому випадку, ну, ліпше мені покотить, я в одно, одне касання виб'ю, чим він дасть в аут, ну, а м'яч останеться у них. От. Там такий момент, да, там десь м'яч підпригнув чуть-чуть, слава Богу. Ну, я ж казав, що ну, тридцять років, блін, можна вже десь фінтанути, убрати під себе на опиті. Ну, так і вийшло, слава Богу, що так вийшло. Десь там міг і привести. Добре, що все закінчилось добре. Так, хлопці теж там давали, да, вже десь старались поменше, але давали назад, бо ми розуміли, ліпше ж кажу, я виб'ю вперед м'яч і в ігрі сохраню цей м'яч, чим просто хтось з пацанів б'є в аут і опять атака в наші ворота. От. А так, виходить, да, що котили назад, і, і в мене вже перед тим, щоб просто прийняти м'яч, як кажуть там тренера голову, ти вже маєш знати, кому віддати, тут таке не вийде. Ти маєш цей м'яч спочатку обробити, бо в будь-який випадок, момент на кочку м'яч і все, і вже проблема. От, так що так.
Ну і ще таке от конкретне питання по команді. От кого б ви, на ваш погляд, могли сьогодні виділити з вашої команди, хто от найкраще, на ваш погляд, зіграв сьогодні?
Ну, виділяти так нікого не буду, бо, як ви бачили, всі одинадцять грали спочатку, хто вийшов на заміни, віддались повністю на всі сто процентів. Просто дякую, можна сказати, всім хлопцям, що вони розуміли, що може менше футболу буде, буде боротьба. І ні один, я не можу ні одного назвати, що хтось ліпше або хуже, бо всі до єдиного пригали, як казав Арсеній перед грою, на жопі треба бути там, і все. Ми так і робили, і кажу, ніхто ноги не вбирав, і за це тільки дякую команді, що сьогодні так виклались, бо менше було футболу, більше боротьби. Якщо б ми в цій боротьбі уступили, було б, були б проблеми.
От, а так ми не уступили і набрали, і на нуль зіграли, і набрали цей пункт, теж, я думаю, важливий.
Ну, звісно, перед домашніми трибунами, перед своїми вболівальниками.
Так, і ще, да, ще вболівальники прийшли, це, да, це плюс.
Як взагалі от, на вас, як на футболіста, впливає наявність або відсутність вболівальників під час домашніх ігор?
Та, звісно, хочеться з вболівальниками грати, але ми прекрасно все розуміємо, що яка зараз ситуація в країні, що добре, звісно, що дозволили хоч, не знаю, там скільки тисяч чи скільки вболівальників, я не знаю, щоб хоч хтось приходить, бо і вони хоті, хочуть приходити на футбол раз в тиждень, прийти поболівати за свою команду, десь там забутися, що, що твориться у нас в країні. І, от, і це, звісно, плюс великий. А так от без вболівальників, коли тишина, просто друг друга чуєш, хто, хто, хто з тої команди, хто що крикнув, що там тренер крикнув, що я крикнув, друг в нашій команді хто крикнув, це не то. Це те ж саме, як якась, не знаю, товариська гра без вболівальників. Звісно, хочеться, щоб все закінчилось скоріше. Дякую З С У. Ми надіємося, що це все закінчиться в нашу користь, віримо в це і що перемога буде за нами.
Ну і е, наступний матч у вас проти лівого берега. Зараз в складі лівого берега дуже багато гравців, які грали як за агробізнес, так і там за сусідню тернопільську Ниву. Багато знайомих. Як налаштовується на е, зустріч з старими знайомими?
Ну, поки ще не налаштовуємося. Ми знаємо, що граємо з ними, тільки закінчилася ця гра, от завтра відновлення, і післязавтра ми почнемо. Да, думки є вже про них, там, да, що ми знаємо хлопців, знаємо, де хто там, що як грає. Це все, звісно, є, що вже десь ти думаєш, забігаєш наперед, там, що як грати і все. Ну, але зараз зіграли цю гру, зараз треба просто видихнути, заспокоїтися, завтра відновитися, і післязавтра там вже тренера будуть показувати все, що як і є. Ну, ми вчора там дивилися, як вони грали з Бузовою. Ну, непогана команда, але будемо готуватися. Думаю, все буде добре.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.